27 липня в нас сьогодні. Дочекались мене мої відкладені яблучка Пристін. Тиждень тому ми їх зібрали. Коли збирали, вони були білі. Зараз вони вже набули такого жовтого кольору, відчутного жовтого, бо були кремові і кремово-білі такі красиві. Але за тиждень я вам хочу сказати, що вони не втратили ні хрумкості своєї, ні кисло-солодкості. Тобто зараз для мене це ідеальне яблуко взагалі літнє, яке може довго полежати, якщо ви одразу його не переработаєте або не з'їсте. Воно крутезне, просто от ідеальне яблуко, як на мене. Лежить довго, не втрачає своїх смакових якостей, не стає ватним, не стає рихлим і таким противнючим, яке я не люблю. Що я буду з ним робити? Я його не мию. Я його позбавлю серединки ось такою спеціальною штучкою. Буду видаляти всі пошкодження, забруднення і всяке таке інше, щоб ніякі такі некрасиві речі мені в вино некорисні не попали. Потім я його переб'ю кухонним комбайном, додам цукру в районі десь 22 брікс, не більше, 21-22, ось так буде. Тобто це, щоб ви розуміли, це 22% цукру треба, щоб було в цьому суслі, яке ми поставимо. І воно в мене буде грати під рукавичкою, доки рукавичка не впаде. Що ми маємо? Яблука переробила, перекалапуцала їх в кухонній машині. Потім вичавили сік, залишилась ось така кількість жмиху. Додали цукру. В мене вийшло, що треба додати 210 грам. В мене тут получилось соку 1,7 літрів. І додала невеличку жменьку того ж самого жмиху, щоб воно краще грало. Закрила рукавичкою, зробила тут дірочку голкою. Все, пишемо дату, ставимо на бродіння. Ще трошки подумала і перелила яблучне своє майбутнє вино в більш маленьку таку тару, в 3-літрову банку. Якраз воно займає десь половину. Думала ще трішечки і додала я шкірки від 3 яблук, щоб бродило воно краще.